Сьогодні жорстка правда про талію. Чим менша талія, тим довше життя. Привіт, я Олена, тренер марафонів стрункості і допомагаю жінкам ставати легше та енергійніше. Існує один простий спосіб оцінити не лише вашу фігуру, а й ризики для здоров'я. Доведено, що розмір вашої талії може передбачити ваше самопочуття. Якщо обхват вашої талії перевищує 80 см, неважливо, який у вас зріст, ви вже в зоні ризику. Важливо не просто знати цю цифру, а вміти її правильно оцінити. Ось секретна формула здоров'я. Візьміть сантиметрову стрічку і виміряйте спочатку талію в найвужчому місці, потім стегна в найширшому. Тепер поділіть обхват талії на обхват стегон. Що означають ці цифри? Якщо у вас вийшло менше 0,75, це ідеальний показник. Від 0,75 до 0,79 – дуже добре. Від 0,8 до 0,86 – це норма. А якщо понад 0,86 – це вже сигнал тривоги. Ваше тіло благає про допомогу. І якщо ви хочете не просто дізнатися цифри, але й змінити їх, приєднуйтесь до мого 7-денного марафону стрункості, де ми разом зможемо зменшити талію на 5 см вже за тиждень. Щоб отримати умови участі, напишіть у коментарях слово «марафон», я надішлю всі деталі. Збережіть це відео, щоб не забути формулу. Підписуйтесь на мій канал, тут ще багато корисної інформації про те, як бути здоровою та стрункою.